В аеропорту було 14 гармат Д-30, стояли вже наведені, і ми її там положили. Гарненько навівся бензовоз, спалили, танчики заправлялися якраз. Дуже гарно горіло. Ми відпрацьовували одну ціль, потім командир батареї дає команду на 180 ствол, і у нас шостий заряд.
Вогник. Херсон. Початок. Початок повномасштабного вторгнення.
Виїхали ми трошки раніше, до 24-го, 23-го вночі. І вже зустрічали звідти, коли лізли. Бачили, сушки над головами пролітали. Таке трошки так страшно було. Але потім вже так воно пішло, пішло, пішло.
Масована навала орків.
Майже в кольцо взяли нас. Але командир батареї нас вивів звідтіль. Там вже в круговій обороні тримали ми кругову оборону.
Вогник. Командир гармати. Народився у Вінницькій області. До Збройних сил прийшов 2019-го водієм КРАЗа. За час служби в артилерії виріс від номера обслуги до командира гармати. Широкомасштабне вторгнення зустрів на військовому полігоні в Олешках, неподалік Херсону. Одним з перших протистояв наступу росіян з Криму.
Страшно було, коли вже пулі свистіли над головами, то вже так вже понімали, що може бути, що хоче. Як ми стоїмо там за 10 кілометрів плюс, а тут вже впритул, считай, були. Ну таке. Приходи, знаємо, що таке, коли прилітає, але також ближній бій, ну це ж
Відступ з Олешок.
тягачі, виходить, з гарматами. От ми припаркувалися там, така, типу, посадочка. З'їхали 4 машини і зайняли кругову оборону. Потім вже командир дав наказ виходити, всі погрузилися. Ну там такого все дуже швидко, що вже було дуже-дуже швидко все. Ну, все, автомати у нас перезаряджені були, бойова готовність повністю. Якщо там якісь движення лишні будуть з їхньої сторони, типу як вже ближче біля нас, то ми будемо відстрілюватись по-любому.
Ну так, ну але потім вже попали, виїхали вже на трасу, бо об'їжджали там такими чагарниками, ну, дорога не дуже була. І тоді вже на трасу це як виїхали, вже по мостові ми проїжджали, ну вже темно було. Ми ще колесо пробили на кразі, це моя крайня машина була. От. То як єлі виїхали звідти, звісно, бо водитель, ну, тяжко втримати руля, коли в тебе гармата вцеплена ззаді, повне БК і колесо пробите. Тому так помаленьку-помаленьку ми своїх догнали. Я вже тоді по радійці вийшов на командира і вже в курсі був, куди їхати, просто щоб зорієнтуватися, де бачити, ну, ближче під'їхати до наших. Бо я скажу, що я не встигаю, в мене це проблема, колесо пробите. То вони кажуть, давай, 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 в темпі доганяй, бо ми, каже, спереді, а я якраз вже побачили, тоді фонариком мигнули, що є. Все отлично. Тоді вже догнали їх, виїхали вже на поле під посадку, і там вже бистренько поміняли колесо, привели машину в бойову готовність. Все, і на ранок далі вже робота почалася. Вже почали працювати повним ходом.
Знищення ворожої техніки.
Ми відходили з Олешок, і в цей час ми працювали, відпрацьовували по ним. Снаряди уходили там, блядь, дуже багато. У нас БК мінялося отак. Все по цьому. Цепочка була. Все було налагоджено, слава Богу. Все було чітко, що БК закінчується, нам підвоз, і отак от все по кругу виходило. Так і відходили. Ну, відпрацювали позицію, переїхали на другу, відпрацювали, переїхали, бо там техніки дуже багато ворожої було. І так ми потихеньку не могли їх втримати. Але ну, відійшли вже до Миколаєва, і вже біля Миколаєва ми закріпилися. Вже не пустили їх. Вони вже стояли в аеропорту Миколаївському. Ми їх там розбили, там розбили колону, там техніку спалили, там ще. Коротше, було моментів дуже багато. Їх також пересчитати, то дуже довго прийдеться розказувати. <laughs>
Спалення 14 гармат Д-30.
В аеропорту було 14 гармат Д-30, стояли вже наведені, і ми її там положили. Там БТГР вроді стояв, якщо я не ошибаюсь. Там і десантники були, і вже гаубиці Д-30 були. Техніка кольосна, КАМАЗи, там ще щось в них було. Коротше, ну, там воно і осталося.
Як горить русня.
У нас навідник гарненько навівся, бензовоз спалили, танчики заправлялися якраз. Тоже гарно горіло.
Багато таких моментів, дуже багато. У нас стволи були, отак стояли. Ми відпрацьовували одну ціль, потім командир батареї дає команду на 180 ствол, і у нас шостий заряд. Бо там лізли теж з другої сторони, виходить. Ми працювали сюди, ми вже наводимося сюди, в цю сторону назад, вже з тилу заходять. Ну, тоді ми з одної позиції там снарядів під 100 по тій цілі відпрацювали, нас зупинили. Там вже потім з батальйона передавали комбатові вітання, подяку за те, що виручили. Зупинили, бо, каже, нам би була там кришка. Отак. Багато таких для нас хороших моментів, а для кацапів то не дуже. Горіли дуже красиво.
Півгодини сну на добу.
Ми сутками працювали. Там віддих, може, по півчаса. А так, перші дні це півчаса, може, кімарнув там, чи трошки більше, час, годину. Але це ніч, це холодно, це березень місяць, це так. Ліг вроді зігрівся, почав трусити, все, проснувся. <laughs> Оце так по півчаса, може, кімарнеш і все. Більш не спали. Але витримали. Витримали морально, фізично теж витримали. Мінялися. Якщо там, допустим, на снарядах снарядний втомляється, його підмінює другий. Тут колективна робота була. Бистро все. Там я ставав на досильник, щоб теж працювати, бо це тяжко дослати снаряд в ствол, це треба силу мати. Хлопці, ну, спини, руки, ноги, це все воно дає. Але отак, все воно хорошо, міняєшся, допомагаєш, там хлопці підсобляють, ну все, так воно. А все хотілося чим побільше спалити, тому так. Нормально. Відпрацьовували отлично. Вже потім хлопці під'їхали ще до нас, що заміни були, і можна було працювати, мінялися. Так, хто втомився на базу, у нас так була база, де БК привозили, звідти підвозили нам, ну і так людей разом міняли. Але більшість всі хотіли працювати. От, не сильно там уїжджали. Є, які втомлялися, то відправили там день-два, вони вже просяться назад. Давайте забирайте нас, бо ми хочемо працювати, палити їх і все. От, так і працювали від самого початку.
Війна артилерії.
Скільки на переїздів, змінення позицій, ну це все нагрузка, ще й велика нагрузка, але була готова техніка, підготовлена нас до 24 числа, у нас все працювало. Так і от Миколаївщина до Херсона, считай. Все ми пройшли. І техніка, що зламалося, все бистренько робилося на ходу. Там підвози, треба було щось, є зампотех, водителя, все вони робили, працювали. По техніці це все їхня заслуга, що вони. Запаску, ну, поміняти колесо, це теж ставали з розрахунком, щоб чим побистріше, бо багато осколків було і, ну, різали колеса. Ще, не знаю, там мінялося. Кожне колесо по-любому по разів 2-3 точно мінялося. Це так, за місяць, грубо говоря. Бо багато обстрілів було, осколків багато на полях. Ми в більшості по полях їздимо. У нас так, що нам розложитися треба, це треба поле. Бо на асфальті ми не зможемо стати. Градам проще. Вони виїхали собі на асфальті, стали, пустили касету і уїхали. А нам треба місце, щоб заїхати десь. Старалися так, щоб поначалу далеко не уїдеш, там позицію зайняли, відпрацювали, замаскувалися. Все. А потім вже як далі пішло, пішло, воно вже ми пішли в контрнаступ і нам треба було багато кататися. Ми могли за день позицій до 20, навіть більше зробити, поміняти. Оце так. Хлоп-хлоп-хлоп, перекотились, перекотились. Так і працювали. Ну, тяжко втомлялися, але отак посидів, подумав, та ні, треба далі, треба працювати і настраювали самі себе, щоб чим побільше, чим побільше. І от Херсон, до Херсона дійшли.
Найстрашніший обстріл.
Це було 15 березня 22-го. Тоді нас накрили. Ще й так хорошо летіло там все. Все, що можна було, напевно. Ми стояли на позиції, чекали відкриття вогню. Їхній дрон залетів. Орлан, напевно. Да, Орлан, скоріш за все, що був. Бо гарчав дуже гучно. І вже тоді почалось так. Один прилетів, другий. По окопчику, ну, як траншейка така була, якраз в плечах влазив. Ну і не глибока. Комбат перший. І так. Ні, спочатку самий крайній був комбат, потім розрахунок. У нас було два командира гармати.
І так по цьому ми в рів побігли, бо там вже приходить частіше, частіше, більше і більше. І ми в цей рівчик. І так по ровчику ми просувалися до дороги, щоб перебігти, укриття знайти більш краще. От, то там тако лягало. І тут метрів 10 там летіло і гради, і касети, і ствольна артилерія, все працювало по нам. Аби тільки нас, щоб ми там залишилися. Але, слава Богу, всі вийшли. Страх, понятне діло, що був, але в першу чергу це за людей думаєш. Навіть не так за себе, як за людей. Щоб вони чим побистріше до укриття, там був типа бліндажика, да, був така типа бліндажа, і було чуть далі, ще через метрів, напевно, 20 такий рів викопаний, ну вже глибокий, що там скільки нас 12 чоловік десь вмістилося. Бо я сам крайній туди такого залітав, нерчака, попав на бусоліста нашого, кажу, ти живий? Каже, я живий, а ти живий? Кажу, да. <laughs> Все нормально. <laughs> От. А тоді вже так, всі потихеньку змістилися поперед, пересчитали скільки людей, вже з комбатом вийшли на контакт, що скільки в нього людей, скільки в нас людей, все, збилися, всі сфокусувалися, о, все, всі живі, всі є, все отлично. І так вже потім потихеньку вже комбат прибіг, він через дорогу нас всіх перевів, і тоді вже ми так, нас, ну вже тоді вже крази під'їхали, нас забрали і ми уїхали. Ну там ще туди накидували, накидували, ще по дорозі за нами доганяли нас, хотіли навіть, ну, добити. Але уїхали звідти. Все чітко. То сама така мощніша нічка була.
Як влучати з першого пострілу?
Працюємо вже з дронами, то трошки вже кількість снарядів зменшується, ну, типу, витрата, бо більш точніше. Бо поначалу там були по ну, розвідоси давали кори, а потім вже на дронах, з дронами почали працювати і все. Вже кількість снарядів менше і більш точність. Бо ти бачиш, вже тобі розумієш, що смисла викидувати немає, якщо він попав в ціль, там вже щось горить, то все вже добре. Бо так можна накидати, накидати 20, а тут можна 3 кинути і все те саме вийде просто. От і все. Тому добре, що є ці пілоти наші, красавчики теж знаходять багато чого. І знаємо, що є.
Контрбатарейна боротьба.
Коли став командиром взводу, то я вже виїжджав на контрбатарею. Коли треба прикрити комусь рота, там цим собакам відпрацювати, щоб підстрахувати наших на всякий пожарний. Бо хлопці виїжджали теж, не тільки я один їздив, там фахівець був, потім Ганс був, Сула, всі працювали, Кірік, от. То треба було комусь прикрити. От я в більшості працював там на контрбатарейку. Коли арта руська починала працювати, ми виїжджали, відпрацьовували по ним. Ну, по початку, напевно, що було проще їх знайти. Вони місцевість не дуже знали, вставали, вони в полях розложувались так само. Ну, їх було видніше, а потім вже трошки вони позакопувалися. Вже тоді шукали їх на дронах, вже шукали хлопці, літали, то вже тяжче було. Але якраз літо, це період, коли вже все зелене, то вже, понятне діло, що тяжче знайти. Там посадку заїхали, закопалися, і все, ти їх так не побачиш. Поначалу то було, швидко знаходились вони. Вони стояли по полях, попід посадки видно було. А потім вже як позакопувались, то вже тяжче, понятне діло. На топорах, коли працювали, нам давали ціль. Там колона розтягнута була, багато техніки. От ми по тій колоні відпрацьовували. Оце, якщо хорошо, що було дальність у нас дозволяла їх достати ще чим подальше. 30 кілометрів – це нічого собі. От палили, розказували. Командир, який мене координати мені давав, каже, от, каже, ти, я не знаю, як ти так попав. Каже, ну, каже, стояла така кучка цих русських. Каже, той снарядик от туди, туди, в ту кучку якраз попав. Каже, ота як стояли, так і лягли. От і все. Оце було цікаво тоді на топорах. Але потім вже працювали над Д-20, хто на Мсті. Зараз то Мста, Д-20 і Гіацинт працює.
Артилерія – командна робота.
Так, звісно, це леви кращі з кращих. От, немає що казати, вони всі від початку вже, ну, 25-го ж, та й вони вже були в частині і десь Хто до березня місяця приїхав, хто вже в березні місяці приїхав, це вони всі від початку працюють. Ну, це леве, це їм пошана велика цим хлопцям, що самі добровільно вони вже 25 числа вже тако стоять. Вже чекають відправку, просилися, давайте швидше відправляйте нас, бо ну, що ми тут сидимо. І працюють красавчики. Воїни – це ми.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить, фанатієш від воїнів ЗСУ, так як і ми. Команда воїна вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.